Яка краса сьогодні, друзі, за віконечком. Всім доброго дня. Погляньте, яка казка. Всі деревка в снігу. Казково.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you.
А що це так багато коробочок? Не спіши. Що ти так багато коробочок?
А то
Пташенятко мої. Мої пташенятка. Такі красиві. Роздягайтеся. Так, прийшли мої дітки. Рома захворів в мене з температурою. Будемо вечеряти. Так, що в мене на столі, поки ми не перебрали, покажу вам бутербродики отакі з Філадельфією, в'ялені помідорчики і оселедець. Печінковий тортик, цезар. Сьогодні салатик, який я робила, святковий, є на Ютубі. Салат грецький, скумбрія запечена і курочка з овочами. Тут селера, капуста і морквочка. Ну, в такому сімейному колі ми будемо <laughs> святкувати. А у мене тут на столі подаруночки не розібрані. Будемо сьогодні разом з вами розбирати, що мені подарували. Дуже змінює колір камера, насправді вони фіолетові тюльпанчики. А на камері вони рожеві. А насправді вони темніші, як ваза оця. Це так камера спотворила колір. Друзі, мій день народження закінчився, і я вирішила поділитися з вами приємними своїми почуттями, емоціями і показати вам, що мені подарували. У мене не був якийсь грандіозний такий день, що я прям там відмічала, відмічала, але самі рідні люди, хто був поруч, мене привітали. Отже, друзі, найпершою мене привітала, я маю на увазі так, що з подаруночками, моя донечка Софієчка. Ну, щоб ви розуміли, в неї там немає ні стипендій, ніяких коштів, але вона якось з карманних, з кишенькових грошей зекономила і подарувала мені цукерки ось такі.
з Поляковою. Вона знає, що я люблю цукерки, шоколад і всередині, щоб були з алкоголем. І от вона подарувала мені такі цукерки. Цукерки шоколадні з начинкою вишня, заспиртована в шоколаді. І саме найголовніше фраза «Все буде добре». Це так було дуже мило з самого ранечку, вона мене привітала з цукерочками. Далі привітав мене Стасік. І Стасік мені приніс три отаких тюльпанчики і приніс мені шоколадку. Світоч. Так. Далі мене привітала моя подружка Валя. І Валя мені подарувала від фірми, від компанії Лівеста крем для чищення поверхонь. Потрібна річ у господарстві, дякую Валі. Подарувала мені дезодорант, подарувала мені рідке мило і подарувала мені масочку для обличчя із слизом равлика. Я знаю цю масочку, у мене колись крем був, класна вона. Так, і привітала мене ще одна моя подружка Софійка. Софії дякую. Софійка мені подарувала ось такі красиво запаковані цукерочки, без цукру цукерки. Зараз я розв'яжу і покажу вам, як вони виглядають. Красиво запаковані. Це завжди додає настрою, коли подаруночок гарно запакований. Ой, яка краса! Отакі губки. Ось таке сердечко. Це все без цукру, цукерочки. Ось така трояндочка. Ось такі ще червоні губки. І це все без шкоди для здоров'я, для тих, хто тримає фігуру. Ось така банка кави Лаваца Оро.
Потрібна річ. І ароматична свічка. Вона знає, Соня, що я дуже люблю свічки. Я зараз відкрию. Разом з вами вона запакована ще. Так. Ой, яка красива, друзі. Така свічечка. Тут така, бачите, вона прикрита зверху, щоб запах не випаровувався такою. Якісь східні тут запахи, ось така свічечка. Класна. Дякую, Софія. Все, що я люблю. Радості повні штани. Далі, друзі, як ви вже бачили, прийшов мій син з невісткою, з Наталією. Подарували мені ось такі красивенні тюльпанчики. Вони насправді фіолетовіші, як ця ваза, тільки їх камера спотворила. Так, де ж то їх поставити? Так. Ось би, може, щоб вам було ще їх видно, щоб ви потішились. Ой! Впали разом з вами. Хоч кусочок, щоб виглядав. І, друзі, найголовніше, що я хочу розкрити, подарунок, який мені подарував син Роман з Наталією. Я здогадуюсь, що там? Це взагалі крутень-крутенна. Це вони виписали, я знаю, що вони виписали через інтернет, тому воно так серйозно запаковане. Як ви думаєте, що там, друзі, отака палка? Що там може бути? Здогадуєтеся? Для мами-блогерки. Що там може бути? Для мами-блогерки якась палка. Що тут за паляка може бути? Ого, не так просто.
До речі, друзі, цю сукеночку я собі купила перед днем народження. Це нова в мене сукеночка, як вам? Буду ходити в ній на роботу. Так купила, щоб на день народження було щось новеньке, і потім, щоб на роботу ходити. Мені подобається. Так, друзі, зняла. Воно. Ой, зараз буду плакати, яка я рада. Ой, друзі, яка я рада. Та-да-да-дам! Друзі, це тринога. Це тринога, мої хороші. Боюся. Боюся. Так, от така підставочка. Вона, я бачу, тут регулюється, розсовується вище, нижче. Ой, як мені класно вже буде просто, друзі. Я вам вставлю зараз фотки, відкрию вам закулісся, з чого я знімала відео і як я це робила. Нема з села фоток. В селі я ставила просто на табуретки, табуретку з собою несла на город, щоб знімати вам. В квітнику ставила на табуретку, на якусь цеглинку. <laughs> Ну, це просто було. Але я сказала, що поки я не буду заробляти, в Ютубі я нічого купувати не буду. У мене є прекрасний син, який мені полегшує, покращує життя. Так, значить, тринога. Далі, дивіться, яка моя невістка молодчинка. Вона запакувала, гляньте, скільки тут ще коробочок. Бачите? І вона запакувала кожну коробочку окремо. Моя хороша, моя дівчинка. Як вона старалася. Все позапаковувала. Але я вже рада. Яка я вже рада, друзі. Бачите, що це? Ви не знаєте, що це. Чи знаєте? Знаєте? Це, друзі, лампа до триноги. Ось сюди чіпляється лампа. Ось так.
Сюди чіпляється лампа. Сюди вставляється, я не буду зараз займати ваш час, така штучка. І сюди чіпляється телефон. І воно регулюється вище, нижче. Зараз я вас поставила на тій підставці, що я робила для ялиночки на тумбочці. Але класно. Клас. Боже, яка я рада, яка я рада, яка я просто щаслива. Дітки мої золоті. Так, друзі, щось тут ще таке тяжкеньке. Стільки всього надарували, це просто. Ну, це просто. Все позапаковувала, все позапаковувала. Так, а це що таке? А, ще селфі-палка? Боже, я вже все маю, друзі, я вже все маю для зйомок. Клас! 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 Гляньте, яка крута селфі-палка. Офігеть! <laughs> Ой, зараз розривуся, яка я довольна. Дивіться. Селфі-палочка. Клас, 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 клас. Клас, клас, клас. Дякую, мої хороші. Дякую. І ще щось, друзі. Вже все є. Вже ж є і селфі-палка, і тринога, і лампа. Ну, вже все є. Ще щось. Міні-DVD-камера. В смислі? Як це? Міні-DVD-камера. Ром, ти що, Ром? Як це? Клас. Клас. Боже, я навіть не знаю, що це таке. Дивіться, які штучки. Блогерка не знає, що це таке. І внизу тут, дивіться, друзі. Малесенька камера. Я в шоці просто. О Боже. Тепер осталось розібратися з цим всім, що мені робити. Капець, в мене нема духу. Так, це, мабуть, що це? Це мікрофончик, мабуть, дивіться, якась прищепочка. Щось до чогось чіпляти. Ром, ходи, мені розкажеш.
Отака штучка. І ще щось, друзі, є. Боже, я ж розхвилювалась, в мене серце вискакує. Ще тут щось є. Капець. Мікрофон, друзі! Клас! Ой, мамочки, в мене дихання забрало. Як круто! Міні-мікрофон, ось. Клас. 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 Друзі, якщо я правильно розумію, тут є захист від вітру. Дивіться, з такою штучкою м'якенькою. Я буду в селі тепер знімати сніг, дощ, вітер, і ви будете добре мене чути. Але круто. І тут прищепочка є. Така міцна прищепка. Ого. Отак я чіпляю, і я вже така модна. Ха-ха-ха. Ой, круто. Спасибі мені, мої золотенькі діточки, я просто щаслива, мої дорогенькі. Дякую вам величезне. І ще, друзі, мені мій чоловік коханий подарував гроші, але я ще собі нічого не купила. У мене є хотілочки, деякі я куплю те, що я хочу, і в наступному відео вам покажу. Друзі, і на цій щасливій ноті в мене серце як в зайця зараз вистрибує. Я хочу також подякувати кожному, кожному із вас за теплі слова, за щирі привітання, друзі. Окреме, величезне, величезне дякую всім, хто долучився до збору на машину і глушники для мого сусіда і друга Хмаровського Сергія, який на передовій нас захищає, друзі. Разом із фейсбуківськими друзями, з ютубівськими друзями в цей день ми разом з вами зібрали близько 6 тисяч. Я точно не можу сказати, тому що я зранку відскрінила, скільки було на банці, і потім вже пізно ввечері відскрінила. То я ж не знаю, може ще якісь люди кидали, крім нас. Але от в цей день поступило 6 тисяч гривень. Я вам безмежно, безмежно вдячна, друзі, хто долучився, хто скинув 10 гривень, 200, 500, я не знаю, але це дуже приємно, це для нас всіх з вами. Дякую вам за вашу небайдужість, за вашу включеність. І хто не донатив, я все одно дякую. Знаєте, теплі слова, вони не менш важливі. Ваша увага, ваша причетність, ваша старанність не полінуватись, написати, побажати. Я вам, друзі, дякую і бажаю, щоб все, що ви мені набажали, повернулося у 100 тисяч, мільйон разів вам більше. Нехай в житті вас, кожного в сім'ї, буде злагода, буде розуміння, міцного вам здоров'я, душевного спокою, душевного благополуччя, всього самого-самого, все, що ви собі бажаєте, все, що ви намріяли, нехай усім нам, українцям, буде. Не перестаю дякувати за те, що я маю сьогодні цей день народження. Нашим захисникам, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Низький вам уклін за кожен день, який ми маємо сьогодні. Всього вам самого-самого-самого. До нової зустрічі, нових нам всім перемог, особистих. І до побачення. Спасибі вам ще раз за все. Будьте здорові!